Готові приручити кілька драконів і стати справжнім майстром драконології? Привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про настільну гру «Змієвир» від видавництва «ІГРОМАГ». «Змієвир» – стратегічна гра, можна сказати, наступниця вже культової гри «Крила», що поєднує красивий арт, продумані механіки та атмосферу справжнього фентезійного світу. Чим вона відрізняється від «Крил», які її переваги і недоліки, поговоримо про це все у цьому відео. Ми більше поговоримо не про ігролад, звичайно, ми його теж затронемо. Але я хочу вам розказати про власні емоції і досвід від цієї настільної гри, тому що насправді я хочу в наступних відео про ігри, які я буду знімати, це будуть ігри, які я граю, і не ті, які я попробував і розкажу вам, а ні, які я попробував, мені сподобалось, і я хочу в них грати далі. І насправді граю їх, ну, відносно нещодавно грав, скажімо так. Ось так. Тобто це не ті ігри, які в мене лежать давно на поличці, я в них грав, такий, так, хочу зняти огляд. Ні, будуть ігри тільки ті, що мені зараз подобаються, які я оцінив або недооцінив спочатку, а потім дізнався про них ще більше і почав грати ще більше. І одна з таких ігор – це «Змієвир». Що таке «Змієвир»? Так, стратегічна гра, по факту це гра на побудову власного рушія, розбудову власного рушія за допомогою драконів та печер. Що нас чекає в цій грі? Купа карт, орієнтовно 183 карти драконів, просто безліч, безліч драконів для того, щоб ви могли будувати комбінації. Просто безліч комбінацій. Насправді, за не знаю скільки партій ми вже зіграли цю гру, ми ні разу, ні разу не, скажімо так, прокрутили всю колоду драконів. Їх тут дуже багато. Будуватись, звичайно, ти коли граєш цю гру, відштовхуєшся від певних якихось завдань, які в тебе є, але все одно, щоб в кінці ти можеш навіть без цього планшету раундів виграти, якщо ти реально класно побудуєш цей двигун, так, рушій цей, і вибудуєш його, якщо в тебе попадуться класні дракони. Тут дуже велика варіативність безпосередньо на чому будувати, на що ставити акценти. Так? Далі що у нас? Просто фантастичні, подивіться, давайте компоненти, за компоненти поговоримо. Просто фантастичні компоненти. Просто, я не знаю, арти, фантастичні арти, дуже гарна інфографіка, прям іконографіка, так, як вона називається. Дуже класно, все дуже зрозуміло саме на планшеті. У нас кілька планшетів, Планшет добору картів, добору планшет для карт такий. Ось такий він дуже гарний, дуже гарні всі арти. От я вам просто не можу передати. Порівняно з крилами, там трохи інша специфіка, тому що там все більше до натурального. Тут все фентезійне і дуже класно. Так, таке середньовіччя плюс дракони. Я отак скажу, як вона мені виглядає по арту. Ось такий планшет для раундів, для підрахунку балів. І я його називаю планшет взаємодії, планшет гільдії драконів. Тут у нас з'являється взаємодія між гравцями. Про це ми теж поговоримо. Дуже високої якості карти, вони навіть в мене не в протекторах. Дуже класні карти. Ну, звичайно, Stonemaier дуже класні робить, скажімо так, ігри по компонентам, як мінімум. Тому до компонентів взагалі ніяких претензій немає. Фантастичні яєчка, як і в крилах, дуже класні, дуже гарні. Тут вони мені ще більше подобаються, ніж в крилах. Так, дерев'яні деталі таких пригодників тут, жетони ресурсів і жетони монет. Подивіться на ці жетони монет, теж дуже класні. Ну, по компонентам тут взагалі немає до чого придертися взагалі. Давайте просто пробіжимося базово по ігроладу, так, хоча б приблизно розуміти, що тут робити. Звичайно, це ті ж крила, тільки в новій оболонці, з покращеними механіками, щось викинуто, щось додано. І насправді грається вона набагато краще, ніж крила, набагато динамічніше, краще. Це все таки сімейна гра, така плюс сімейна гра, тому що пояснювати її досить багато нюансів, скажімо так. Сам базовий ігролад не сильно складний, але пояснювати треба досить багато. Давайте швидко пояснимо, що ми можемо робити. Отже, гра у нас триває 4 раунди. Ви берете на себе роль дослідника драконів, так, який буде розкопувати печери картами печер. Потім буде приманювати драконів через дію приманювання і застосовувати їхні ефекти печер і драконів, коли будете досліджувати ці печери своїм дослідником. Дуже все просто, в принципі, але все будується на тому, що ж у вас тут за безпосередньо ефекти на картах, тому що їх тут як мінімум тільки 4 види ефектів, не тільки, не кажучи вже про те, про сам ефект, яких тут безліч, просто безліч. Як у нас будується карта дракона? У нас є вартість, назва дракона, вартість дракона в ресурсах або в монетах. У нас тут немає вже фішок ходу, скажімо так, як в крилах. Так, у нас тут є монети. І тут це вже менеджмент виростає в цьому плані, тому що ми їх можемо витрачати не тільки на ходи, але і на драконів.
І на те, щоб ну, безпосередньо купити дракона, витратити на хід. Або ж ще у нас якісь є дії, можна їх як і підібрати, добрати, наприклад, нам дається 6 на раунд, але ми можемо як і їх більше отримати, менше. Тобто тут в нас все відштовхується від того, яку ви тактику оберете в цій грі. Так, продовжуємо по дракону. У нас є його вартість переможних балів в кінці гри, його розмір і стільки яєць, як в крилах, можна покласти на нього. Так, ще якась його характеристика, як, наприклад, у цього агресивний, або ж у нас є тут ще один агресивний, або ж є у нас тут ось такий грайливий, так, ні, боязкий. Боязкий. Також у нас є відповідність цього дракона до певної печери, в яку ми можемо його розіграти, звичайно, це так само, як крил. Ну, значок типу, скажімо так, розіграшу цього ефекту, коли він розігрується, і безпосередньо сам ефект. Які в нас типи є для розіграшу ефекту? У нас 4 типи, як я сказав. У нас є при розіграш ось такий чоловічок, наш дослідник. Де наш дослідник, куди я його вже дів? Ось він. Цей значок означає, що ми активуємо цю карту, коли проходимо дослідження по печері, ми будемо ходити по печері і досліджувати. Далі у нас є ще ось такий значок годинника, який ми будемо використовувати після кінця раунду, тобто 4 рази загалом ми можемо зробити цей ефект, якщо у нас карта спочатку лежить уже. Далі у нас є ось такий значок прапорця, це у нас переможні бали в кінці гри. Також будуються механіки на цьому. Ну і останній це у нас, де ж у нас останній? При розіграші він називається. Ось він виглядає ось так. Дуже все зрозуміло. При розіграші карта. І ми використовуємо цей ефект, як тільки розіграємо карту дракона. І я ж кажу вам, тут дуже велика кількість різних ефектів. Наприклад, кілька карт я вам прочитаю. Здобудьте 2 переможних бали за кожну вашу фішку на тайлі гільдії драконів. Про це ми ще поговоримо, про тайл гільдії драконів. Далі. Покладіть яйце на будь-якого дракона в цій колонці, тобто через яйця. Так, здобудьте 8 переможних балів, якщо в цій печері є драконятко, дрібний і великий дракон. Тобто ми будуємо від розміру драконів. Тут у нас всі дракони діляться на драконів великих і на драконяток. У них зовсім інша механіка. Ще один додається, скажімо так, такий модуль в грі, що ви постійно запасаєте на цій карті ресурси якісь і отримуєте за цей запасані ресурси ще якісь ресурси. І потім, якщо ви запасли певну кількість ресурсів на цьому драконі, ви ще й отримуєте бонус. Тому тут прям комбінації, комбінаторика дуже вирішує все, ви будуєте, ідете, щось отримуєте, ставите, одразу щось отримуєте знову, ідете далі. Дуже класно, дуже велика кількість. Наприклад, цей дракон взагалі нічого не коштує.
Ось я казав, дракони, які вартують якісь певні ресурси та ще й монету, тобто ви повинні витратити власний хід. Є дуже багато варіантів, як підібрати монету додаткову, додаткові яйця. Через що тут можна виграти? Можна виграти через збирання певних комбінацій на складання ресурсів на драконів. Потім через ресурси, умовно, через яйця, назбирав яєць повно теж. Через комбінацію різних видів драконів, через комбінацію однакових видів драконів, через комбінацію підкладання карт під драконів. Ну тут просто величезна кількість. На тайлі раундів у вас буде 4 тайли, звичайно. І ви будете дивитися, як же ж, що вам треба зробити, щоб отримати переможні бали. Наприклад, карти драконів і печер у аметистовій прірві. Тобто, в кого більше карт драконів та карт печер в нижній печері, той перемагає в цьому раунді. До речі, тут досить лояльний підрахунок балів, тому що якщо ви набрали однакову кількість, ви займаєте умовно перше місце вдвох. Якщо у вас найбільше, там умовно по 5 очок там якихось не за якусь дію, то ви разом отримаєте. Якщо ви взагалі нічого не отримаєте, то ви навіть не отримуєте нижнє місце, а відправляєтеся на п'єдестал решта, там де немає нічого. Тобто через от бали можна отримувати через раунди і цілі раундів. Теж хороша <laughs> стратегія, скажімо так, яка тебе змушує підлаштовуватися і будувати щось як усі, а не просто відриватися і йти десь. Тобто тобі треба дивитися в кого, скільки, дивишся на планшети інших гравців і дивишся, як тобі його перебити. Ще одна відмінність те, що ми тут уже у нас є якась фіксована кількість проходів. Там ми могли умовно вибудувати одну печеру і просто бомбити в неї все туди, йти, йти. Тут же ні. Ти тільки тричі за раунд можеш піти, і ти з кожним разом будеш більше платити ще і за кожен прохід по цій печері, скажімо так, щоб активувати цей рушій певний. Ще переваги, недоліки над крилами, які є відмінності. Перше, це взаємодія гравцями через гільдію драконів. Ось така в нас гільдія драконів. Ми тут ставимо свої фішки гільдії драконів, рухаємося по ній, отримуючи бали з карти, з планшета. Коли приходимо на цей значок, отримуємо певну кількість очок гільдії, рухаємося по треку гільдії, і як тільки ми переміщаємося на коричневі від позначки, ми ось тут у нас буде тайл гільдії лежати, де ми будемо займати місця, які ніхто не може зайняти, крім нас. Наприклад, я його забув дістати, там умовно оберіть, ви берете фішку, для чого ці фішечки, і ставите сюди ось так фішку.
І тут, наприклад, ви в кінці гри отримуєте 9 балів переможних чи 6 балів переможних. І сюди більше ніхто не може поставити. Тому починається гонка тут ще трішечки, що хто перший дістанеться, забере собі найкращі якісь. Знову ж таки, в нас тут активація відбувається зліва направо. У нас іде тут не так, як в крилах, і це теж додає нам певних привілеїв. Ми вибудовуємо нашу печеру зліва направо, і ось так умовно відбувається цей хід. Ми йдемо і активуємо. Тобто ми ось тут у нас є ось такий, ми перекриваємо знаки стопу, і скільки ми перекрили знаків, до того моменту ми йдемо. Тобто інфографіка досить проста. Тобто отримуємо ресурс будь-який, потім отримуємо 2 молока, потім отримуємо одну гільдії, один прохід по гільдії, потім у нас нічого не отримуємо, тому що це в кінці гри, і ще один ресурс. І потім повертаємося назад. І так, за другий хід ми вже маємо сплатити не просто одну монету, а одну монету і яйце. І так тільки ми тричі можемо ходити. І за третій раз ми будемо платити одну монету і два яйця. Це вже трошечки вносить балансу в гру. Звичайно, тут, як на мене, кращий прокрут карт. У нас є тут планшет карт печерів і карт драконів, які після кожного гравця оновлюються, якщо ми беремо звідси, а після кожного раунду взагалі повністю скидаються і нові викладаються. І у нас є вибір взяти в закриту з колоди чи взяти звідси карту, яку нам потрібно, через отримання карт, чи з ефектів карт, чи печер. І тому тут, наприклад, карти печер ми прокручували повну колоду постійно. Тобто повністю всі використовували і затасовували скинуті знову. Тому по прокруту карт тут набагато краще, ніж в крилах. Давайте тепер кілька плюсів-мінусів ще загальних про цю гру. Звичайно, унікальний і красивий сеттинг гри. Мені дуже подобається, дуже велика кількість. Навіть там книжка є про драконів, де можна почитати. Звичайно, це все вигадано, але теж досить цікаво і приємний бонус на те, що можна почитати про цих дракончиків. Вони всі вигадані, просто мільйон їх, і у всіх у них різні ефекти. Є схожі, звичайно, не без цього, але всі вони по-різному якось, ну, немає, однакових взагалі немає ні одного. Всі вони трішечки по-різному діють і в певних комбінаціях. Дуже глибока стратегія гри і велика варіативність. Насправді дуже. Тобто у нас тут трішечки, ну як не трішечки, а покращений набагато менеджмент ресурсів. Ви тут не просто, що нам підібралося з годівнички і все. Тут ви отримуєте ресурси, які вам треба. Ви можете в будь-який момент змінити два ресурси, які вам не треба, на один, який вам дуже треба. Тобто нема такого, що вам постійно падає не те, що вам треба. Тобто тут в цьому плані набагато кращий менеджмент ресурсів. Глибока стратегія, як я казав, дуже багато є методів перемоги, через що. І кожен раз у нас в партії до кінця нема такого, що на початку там чи всередині партії вже знаємо переможця, тому що до кінця ти не знаєш, хто як вирветься, коли вперед, хто піде, де, яка карта випаде йому. Тому тут все. Насправді ще, якщо відмічати мінуси якісь, то, ну, скажімо так, це не просто сімейна гра, яку пояснив за 10 хвилин і все, давайте грати. Ні, тут пояснювати є багато. Інфографіка досить проста, але треба все одно в'їхати, і вона не одразу ти розумієш деякі, як працюють деякі карти, як тобі оце вибудувати, як це працювати, і деякі моменти ти можеш забувати. Наприклад, щоб розкопувати печери в останніх рядах, вам потрібно ще додатково платити яйця. Це все вказано, але буває, забуваєш. Тому багато дечого треба тримати в голові. Але все одно вона залишається такою сімейною, тому що більше часу ви собі дивитеся в свої карти, дивитесь на свій планшет і думаєте, як вам краще походити, і як, де вам це отримати, щоб поставити цю карту і прокачати, і вже там якусь вибудувати свій оцей ланцюжок. Що можна ще сказати по враженням від цієї гри? Насправді, коли я її замовляв, я її замовляв по передзамовленню ще. Я думав, такі всі говорять про крила, яка це класна гра, все, все, все. У мене в друга знайомого була. Я такий думаю, ну, всі кажуть, що ця буде краща. Тобто заявлено, що тут покращені механіки, все. Думаю, ну, можливо, взяти цю краще одразу, не брати ту стару. І насправді я не помилився, тому що в мене крил не було, але я грав її у друзів своїх. І насправді мені вона, як це сказати, ну, не сподобалась взагалі. Я не знаю. Чесно, зараз не знаю, може хтось мені напише в коментарях, та ну ти що, крила це просто бомбічна гра. Я грав тільки в базову коробку, там без доповнень, бо кажуть, що там доповнення багато чого виправляють. Але я грав в базову коробку і мені, ну, взагалі не сподобалося. Я не знаю, я такий, о ні. І ще на той момент мені не прийшла ця гра, вона вже була, я вже заплатив за неї гроші, передзамовлення зробив. Вона мені ще не прийшла. Я такий думаю, блін, навіщо я витратив більше 2000 гривень на цю гру, якщо це просто покращена версія тієї гри Крила, а мені крила, ну, взагалі не сподобались. Я такий, краще б я щось інше замовив. Але насправді, коли вона мені прийшла, я вже був трішки розчарований. Коли я її відкрив, я такий трошечки воспряв, тому що мені сподобався, насправді, реально сподобалася коробка арт. Все мені дуже сподобалося, всі компоненти. У мене навіть є огляд, як я відкриваю цю гру і ділюся своїми враженнями від безпосередньо тільки компонентів, не ігроладу. І потім ми сіли грати. Першу партію ми зіграли вдвох, і це було максимально сухо і максимально нецікаво. Я такий, блін, все, напевно, я її продам, навіть друзям показувати не буду, і ми не будемо в неї грати, тому що це якось взагалі. Я побачив оці крила, Ну, чесно скажу, це було просто вже десь перша година ночі. Мене взагалі вже нічого не варило. Ну, коротше, мені не сподобалась гра. Але потім думаю, ну ладно, я вже її відкрив, як нову я її не продам там нікому, не це. Думаю, ладно, покажу друзям, пограємо там з сімейними парами, прийшли друзі, я зі своєю дружиною і мій друг з дружиною, так, і ми в чотирьох сіли її пограти. І тут вона розкрилася для мене. Тому що, ну, всі кажуть, що і на цьому Board Game Geek пишеться, що краще всього грається втрьох. Я не згоден, насправді. По-перше, як такого даунтайма тут немає, тому що ходи, ти ж не ходиш повністю всі свої 6 монет, тратиш свій хід, а всі чекають. Ні, ти одну монету витратив, походив, передав хід, і воно досить швидко якби рухається, і в тебе є час і подумати, в тебе немає такого, що ти сидиш і чекаєш, ну давай вже походи, що ти там будеш робити. Немає такого. Ми грали в чотирьох, ми грали в п'ятьох. І я вам скажу, що мені вона більше, так, вона трошки довша в п'ятьох, але вона більше подобається, тому що ти більше карт прокручиш, ти більше можеш ефектів отримати, тому що є карти такі, що коли якийсь інший гравець розіграє, там написано, що всі інші гравці беруть собі там по одному ресурсу чи беруть по одній карті. І це такий, ти такий чекаєш, да-да-да, зіграй, зіграй, тому що мені ця карта так потрібна, так потрібна. І це класно. Я, чесно, мені дуже сподобалось, що в чотирьох, що в п'ятьох ми грали. Максимально мені сподобалось. Знову ж таки, так, вона трошки довше, хто не має часу багато. Але це і не філер, це гра, яку треба сісти і пограти. Тому мені вона зайшла, і я такий кажу друзям, напевно, я взагалі її, чесно кажучи, хотів продавати. Вони такі, та ну ти що, класна гра. В тебе немає, в мене насправді немає гри на побудови поки що двигунів, багато ігор, я навіть не знаю, що в мене є, крім цієї. Не продавай, вона дуже класна. Тим друзям, які вперше сідали грати в неї, вони такі в кінці, блін, ну мені сподобалося. Час теж, знову ж таки, є такі, наприклад, ми грали в Everdell і потім сіли в цю, і деякі друзі сказали, ні, мені ця гра більше подобається, ніж Everdell. Хоча я не знаю, Everdell теж дуже класна гра, про неї я теж, можливо, колись розповім свої враження про Everdell. Але ця гра тепер залишається в моїй колекції, і насправді хочеться навіть її показати своїм батькам, тому що по факту, коли ти вже починаєш в'їжджати, оце, починаєш це вибудовувати, і якщо в тебе ще й виходить це, ну це взагалі просто насолода. Коли в грі в тебе щось виходить, ти починаєш будувати оцей. І я ж кажу, насправді до кінця гри ніхто не знає, на якому хто місці буде. Там дуже все тоненько, 1, 2, 3 бали різниці. І це насправді дуже класно. Загалом, підсумовуючи, Змієвир – це просто фантастична гра для поціновувачів глибоких стратегій таких, де ти просто занурюєшся в свій планшет. Якщо вам подобалися крила, то вам однозначно сподобається Змієвир, і я впевнений в цьому, що тому що я кажу, що мені не подобались крила, але я сів за цю і мені ця сподобалась. Якщо вам подобались крила, то вам ця теж дуже сподобається. Вона дуже класна, вона більше збалансована, вона набагато краще викинуті якісь лишні механіки, додані нові механіки, класні, все воно класно працює. Я насправді не можу нічого сказати, щоб тут такий, блін, ну це не потрібна річ. Немає тут такого, тому що на початку ми грали такі драконами, тільки такі, ну ці драконятка, вони так тяжко їх розкачати, але потім, як ти розумієш, як це драконятко класно працює з твоїми драконами, ну це просто вибух такий, о, точно все, я хочу отак, отак і отак, ось дивіться, отака комба, коротше, ти комбиш і просто отримуєш купу насолоди. Загалом гарний баланс, класний і захопливий ігролад, і фантастична атмосфера в грі. Ну, мається на увазі дракони, ти собі там роздивляєшся, але ти більше дивишся на то, які там ефекти і цей. Загалом оформлення класно зроблене, все дуже гарно, але це ти на це звертаєш увагу тільки на початку гри, коли її розкриваєш. Дякую, друзі. Усім дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам був корисний цей огляд гри «Змієвир». Обов'язково, будь ласка, дуже вас прошу написати ваші коментарі, грали ви, не грали в цю гру, що вам сподобалось, не сподобалось. Можливо, є прихильники крил, які кажуть, ні, це все фігня, крила топчик, все, я буду грати тільки в крила. Звичайно, це ваша, немає поганих настільних ігор, насправді, є просто ті, кому подобається щось одне, щось інше, тобто у кожного свої якісь вподобання. На цьому у мене все, друзі. Дякую вам, що додивилися до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей у нових відео, у нових відеооглядах.